Ян Данілов народився шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Він належить до того покоління українців, яке виросло в мирний час, будувало звичайне життя і не планувало війни. Але війна прийшла сама. До повномасштабного вторгнення Ян жив життям простого українця. Родина, дім, робота, щоденні турботи. Він був чоловіком і батьком. У їхній сім'ї ріс маленький син, дитина, для якої Ян був цілим світом, для дружини Ірини опорою і захистом. Коли почалася Велика війна, Ян став на захист України у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Разом з побратимами він обороняв Маріуполь. Місто, яке швидко опинилось в повному оточенні. Російські війська безперервно застосовували артилерію, авіацію та важке озброєння. Зв'язок, вода, їжа, медикаменти майже повністю зникли. Після тижнів боїв частина українських захисників, зокрема морські піхотинці тридцять шостої бригади, відійшли на територію заводу «Азовсталь», останнього укріпленого району Маріуполя. сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року Ян востаннє вийшов на зв'язок із дружиною. Тоді його дружина написала: «Сьогодні сьоме квітня, день, який назавжди закарбувався в моїй пам'яті, день, коли ти подзвонив і прощався, день, коли все всередині мене вмерло. Ти прощався і попросив показати тобі хліб, а у вас не було що їсти, не було води і Б К. Це було настільки боляче, що я не стримала сліз і ридала, а ти дивився на мене і не міг промовити ні слова. Ти просто дивився, цей погляд пустий, безпорадний, без надії на порятунок, і я нічим не могла тобі допомогти. Мені хотілося кричати на весь світ від відчаю. Пишу і плачу в надії, що скоро обійму. Ти мені завжди казав, пам'ятай, кохана, цукор завжди на дні. Все ще буде, вірю, люблю. Після боїв за Маріуполь він потрапив в російський полон. З того часу життя його родини розділилося на до і після. Його дружина Ірина залишилася сама з маленьким сином чекати. Чекати без гарантій. Вона жила між новинами, між списками обмінів, надією і страхом. Як і тисячі українських жінок, вона вчилася бути сильною щодня, заради дитини, заради чоловіка, який був у неволі. У грудні дві тисячі двадцять третього року окупаційна влада так званої Д Н Р оголосила Яну Данілову вирок – двадцять чотири роки ув'язнення. Це рішення не має нічого спільного з правом. Це ще один спосіб тиску на полоненого і на його родину. У дві тисячі двадцять другому році Ірині діагностували рак яєчників. Вона вирішила залишитись в Україні та лікуватися в Миколаївському обласному центрі онкології.
Жінка пройшла лікування, але хвороба повернулася. У дві тисячі двадцять третьому році обстеження виявило тимому, рак вилочкової залози. Ірина перенесла ще шість курсів терапії. А дві тисячі двадцять четвертий рік приніс новий удар – метастази в малому тазу. Частину кишківника довелося видалити. Пацієнтці встановили діагноз – карцинома прямої кишки. Ірина перенесла численні операції, та її стан погіршувався. Вона написала: «Друзі, якби ви знали, як я хочу жити, я хочу бачити, як росте мій синочок, я хочу дочекатися чоловіка з полону. Я кожен день борюся за своє життя і ворогу навіть не побажаю прожити день так, як проживаю його я. Чи страшно думати про смерть? Так, дуже страшно. Але найбільший мій страх – залишити свого синочка і свою близнючку, мою найріднішу половинку. Я так сильно їх люблю. Мені страшно думати про те, що я вже ніколи не обійму мого чоловіка», написала Ірина в соціальних мережах. Ірина Данилова, дружина військового Яна Данилова, який перебуває в російському полоні, померла від раку сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в Миколаєві. У пари залишився п'ятирічний син. Жінка боролась з хворобою з дві тисячі двадцять другого року, попри кілька діагнозів та лікування. Поки Ян перебував в російському полоні, Ірина робила, що могла. Вона писала звернення, надсилала листи до державних органів, шукала будь-яку інформацію через правозахисників, журналістів, родини інших полонених. Ірина не встигла дочекатися Яна, але до останнього вона вірила, що його ім'я прозвучить в списках і що син побачить батька живим.
Володимирівна. Я дружина полоненого морпіха е, Данилова Яна Михайловича. На даний час я хворію два з половиною роки і маю три онкологічних захворювання і перенесла вже п'ять операцій. Я дуже чекаю на чоловіка. Я, я, я мрію о- обійняти чоловіка і мрію вилікуватися, е, щоб дочекатися його додому, щоб ми з сином нарешті могли посміхатися і, і жити.